Молитва перед операцією. Господи, всемогутній і милосердний Боже, в цю мить, коли моє тіло потребує зцілення, а лікарі готуються до хірургічного втручання, я приходжу до Тебе з відкритим серцем і надією. Я вірю, що Ти лікар душ і тіл, що Твоя рука веде руки медиків, що Твоя мудрість понад людське розуміння, а Твоя любов сильніша за страх і біль. Прошу Тебе, Господи, даруй мир моєму серцю, розжени тривогу і страх, зміцни мою віру, щоб я не вагався ні на мить у Твоїй присутності поруч зі мною. Благослови лікарів і весь медичний персонал, проведи їхні руки з точністю і милістю, даруй їм спокій, ясність розуму і впевненість. Нехай Твоя небесна мудрість супроводжує кожен їхній рух. Боже, оберігай мене під час наркозу, бережи кожну клітину мого тіла, дай сили моїм органам відновлюватися. Нехай уся моя істота славить Тебе за життя, яке Ти даруєш. А коли я прокинусь після операції, дай мені відчути Твою присутність і радість, бо Ти мій Бог, моя надія, моя сила. Я кладу себе в Твої руки, Господи, нехай буде Твоя воля, бо вона досконала. Зі святим Хрестом в душі, з Твоїм іменем на вустах і з миром у серці я входжу в цю операційну. Амінь.